Всім привіт, сьогодні вам скажу е, о, о цьому відео, е, е, де знайти. Ну, дивіться, оці всі речі з креарту або, ну, з локацій. Щоб не таскати отаку вот, дивіться, типу тако, візьміть собі десь коробочку з локації або отут. Рекомендую отаку. З хус. Там зверху є. Ось. Сьогодні вам скажу про своє волосся. У мене перше було інше чуть-чуть, типу, ну не таке навіть. У мене було, типу, знаєте, хвостик такий, як в школі, і такі е, чолка, типу, рожева. Я потім змінила зачіску і зробила іншу. І в мене був тільки коричневий, ці рожеві я стерла. Потім я покрасилась в зелений, ну не в житті. І потім вже я вчора ж покрасилась в такий рожевий. У мене ще фарби, бо я купила фарби, вони в мене вдома. Ось. Я тут вообще, у мене тут просто машина. І, за, і скажу ось серіалі. Серіал, ну, десь буде йти е, сорок хвилин, думаю. Так, так, сорок хвилин. Е, думаю, я буду цей нормально робити серіал, тому що це мій перший буде серіал. От. Ну, от. Е, я цей таку зробила вам кімнатку собі, щоб ви е, ва, цей вам, щоб ви бачили, а не тако, дивіться, отут де речі. Ось. І я вам, дивіться, зараз покажу дещо. Дивіться. Е, ось. Ой. Оці такі штучки, їх можна знайти отут. Я просто, бо думаю, всім таки так шукають. Просто на почті теж давала, але я хочу вам теж показати інше. Десь тут ось тут. Ось така от. Зараз розкажу, хто де буде сидіти. Тут мама, тут е, малыш. Тато, тут буду я і мій типа брат. Буде мій, ну, двоюродний. Ми типа за ним заїхали. Вот. Ну так.
А тут будуть, ну, звісно, діти, тому що це ж, розумієте, діти ж вони там можуть дивіться тако мішати, та, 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 ні, ні, я, а тут буде песик. Ось. І в нас вже весна, скоро літо, ну, канікули, знаєте. Ем, і гуляти під дощом. Ой, ось. І думаю, в мене таке буде. Ось так. Ну, надіюсь, вам сподобалось.
Яка зараз пора року?
Сподобалось, всім па-па!